От дивіться, що ви скажете. Оце називається стара школа. Але з новою прибудовою. Була хатинка, до неї такий тамбурчик на всі чотири чи скільки тут поверхів доліпили. Поруч такий мальовничий скверик, дворик. І поруч же ж і кірха, центральна кірха. Центральна, <laughs> єдина головна кірха. Зараз зайдемо з другого боку. Ці дерева, пам'ятаєте, я вам за них показував, там он спортплощадочка. Оце нова там школа. А от вона. От її фронтончик. Отака. Два і третій мансардний, да, такий поверх. І давайте глянемо, що тут за табличка. Що тут за табличка? 1910 рік. Бачите, дайте я наближу, да? Ага. Видно. Оце така школа. І всередині зараз глянемо. Да, от сходи, як стара школа, он як витерті. Да, якщо отак от зверху донизу дивитись, <laughs> як діти бігали понад захисним бар'єром, да? За скільки років оце протерли, дивіться. <laughs> Дивіться, скільки років оце все протирали. Шуттервальд, герб Шуттервальду. І, мабуть, треба зайти ж на урок, так?
Die Polizei.
Есть.
Mitte. So, das ist wieder Hausaufgabe.
Угу, написать надо. Schreiben.
Ja, schreibe. Also großes Z, kleines Z.
Groß, kleine, маленький.
Ja, so, wir lesen Wörter.
Як і школа, стара, перевірена часом методика. Картинки, слова, букви. <laughs> Поєднуй, вставляй, поєднуй. Навчайся.
Eu, Re.
Ой.
Da fällt das E weg. Ja? Eure. Und sie, Mehrzahl? Ihr. Ihre.
Так проходит урок немецкого.
От такий історичний куточок тут, диви. Такі чуньки їхні дерев'яні. Бач? Цікава така виставочка. Ключ. Якийсь такий ключ від міста. Ага. Так, вийшли на перерву. О, тут. Отакі герби. Що це за герби? Оце така стара школа. Це така стара школа. Сьогодні урок. Ось скільки багато у нас народу. А ще, окрім Sprachschule, у нас є Sprachcafe.
Наверное, даже не в ларе, а просто когда у нас, допустим, в контейнерах что-то объясняешь, что
Der Waldemar macht ein Foto, weil er alles
Фото and video.
Video.
То есть, если я, допустим, не обращать
Ja.
Давай. Кидай. Ну, давай. Чему? Давай, давай, давай.
І маленькі дівчатка по-своєму граються.
Это такой шрифт?
Ну, десь так, десь так. Добре, на сьогодні все. Слава Україні! Тримайтесь, тримайтесь в оті блекаути, в оті морози. Бережіть себе і тримайтесь.